А ми так мало дякуємо Богу. В шаленім ритмі справ і суєти ми зайняті, ми зовсім не готові, і зриває час календаря листки. А ми усе сприймаємо як належне, спокійно так по течії пливем, коли нічого серце не бентежить, коли життя вирує, б'є ключем, коли все добре, коли небо синє, а світ яскравий, голоси дзвінкі, коли підносять невагомі крила, коли співати хочеться душі. Але коли приходить враз зневіра і сльози застилають очі вмить, ми в розпачі стаємо на коліна. І серце в горі плаче і щемить. І вже немає вічних справ, роботи, і вже не треба виділяти час, Христу до ніг складаємо турботи, коли надії вогник десь погас. А він чекає з ніжністю і любов'ю, готовий весь тягар забрати твій, готовий бути скелею міцною і захистом у лютий буревій. Я в тіні рук твоїх тебе ховаю, я утішитель, добрий пастир твій, у годину труднощів, у мить відчаю я підкріплю, я дам тобі спокій. А ми так мало дякуємо Богу. Велику силу мають молитви. Спішімо на початку дня нового, спішімо у спокійні вечори, спішімо до молитви і подяки за те, що в сірі і туманні дні з любов'ю і ніжністю Небесний Батько освітлює дороги нелегкі. За те, що з ним, з його благословінням в шаленім ритмі справ і суєти, під Божим парусом душа спокійна, бо він є поруч зливи і шторми. Амінь.
Чи життя моє несе мене, неначе то стріла, туди, де зла нема, та тримаюсь я, хоч Христа, тож курсом небеса, з вірою в Христа, терни колючки, створюють рубці, різні препрості, боляче мені, тому мені, на земнім путі тяжко йти. Та з тобою уперед я йду, Боже мій, не лякають ні бурі, ні шквал вітри, І навіть як ослабну я на путі, ти даси підтримку й силу мені дійти, та з тобою уперед я йду, Боже мій, не лякають ні бурі, ні шквал вітрів, і навіть як ослабну я на путі, не залишиш ти. Хоч я молодий, хай летять роки, знаю, що мені прагну у душі, все ж кращого нема, Боже молода, яку ти, Боже мій, з тобою назавжди, хай моя душа, Божу благодать, вірний щодня, духом, що палає, вогонь, що не згаса в наших серцях. Та з тобою уперед я йду, Боже мій, не лякають ні бурі, ні шквал вітрів, і навіть як ослабну я на путі, ти даси підтримку й силу мені дійти, та з тобою уперед я йду, Боже мій, не лякають ні бурі, ні шквал вітрів, і навіть як ослабну я на путі, не залишиш ти. Та з тобою уперед я йду, Боже мій, не лякають ні бурі, ні шквал вітрів, і навіть як ослабну я на путі, ти даси підтримку й силу мені дійти, та з тобою уперед я йду, Боже мій, не лякають ні бурі, ні шквал вітрів, і навіть як ослабну я на путі, не залишиш ти.